Що відбувається зараз? Зараз починаються бути несміливі кроки повернення до цієї естетики. І ви можете зі мною сперечатися, що я упереджена до Deutsche Welle Україна і до інтерв'ю з Юрієм Бойко, яке там вийшло тиждень тому, тиждень, я наголошую, тиждень тому. Але ми зараз послухаємо це інтерв'ю, і ви мені скажете, а нахіба робити це інтерв'ю? Що воно показало глядачеві? Ну, починаємо.
До повномасштабної війни, власне, ваша програма здебільшого деталізувалася на відновленні і на покращенні відносин з Росією, власне, економічних, зокрема, але не лише. Після 22 лютого, вочевидь, 24 лютого про це вже говорити сенсу наразі немає. Яка зараз ідеологічна платформа вашого депутатського об'єднання?
Запитання просто, знаєте, мені дещо нагадало. Але те, що воно нагадало, я вам нагадаю пізніше. Давайте послухаємо відповідь Юрія Бойка.
Ну, дійсно, <clears throat> ми сподівалися на поліпшення відносин до 24 лютого, але після цього це все закінчилось, і вони, ті, хто з зброєю прийшов до нашої країни, це вороги, і тут іншого немає. А що стосується нашої програми, то відновлення країни – це те, що ми знаємо, що маємо робити, і те, що ми робимо зараз по декількох напрямках, це буде, напевно, ключове для того, щоб країна піднялась і стала заможною і процвітаючою. От ми знаємо, як це робити. Я, власне кажучи, декілька об'єктів вже ми ведемо зараз.
Та ти що? Вони, ті, хто зі зброєю прийшли, ті, чиє ім'я не можна назвати, вони прийшли зі зброєю, вони вороги, але ми вміємо відбудовувати. П'ятилетка за 3 года, і я така, боже, який мені знайомий вайб. Я вам зараз нагадаю, ви забули, а я вам напам'ятаю.
Мне пришлось работать и с Бойко Юрием Анатольевичем, он работал у меня и министром, и вице-премьер-министром.
Ще один кандидат на президента.
Вот.
Так.
Да, вот я могу сказать о нем позитивно. Это человек дела, то есть способный работать, работоспособный, знающий производство, знающий экономику. Там, предположим, Вилкул, так, он работал председателем администрации Днепропетровской и вице-премьером. В общем-то, у меня позитивное о нем впечатление. Мураев там Евгений. Так, он работал главой администрации в Харьковской области, народным депутатом был, мне приходилось с ним сталкиваться.
Лучшие люди смогут построить хорошую, крепкую страну. І зразу скажу, перше враження поки що від інтерв'ю Deutsche Welle хибне, тому що журналіст направду ставив Юрію Бойку дуже незручні питання. Він же казав, що ви спочатку були за Росію, ви вели переговори з Росією, тощо, тощо, тощо. Тож не будьте дуже прискіпливими до журналіста. Він танцював як міг. Слухаємо далі, які ж запитання звучали від журналіста.
Чесно кажучи, ваша риторика до 22-го року була дещо інакшою, і мова йшла швидше про покращення відносин з Росією.
Ми сподівалися, що можна буде дипломатичним шляхом повернути і Донбас, і Крим, як це було підписано в Мінських угодах. Ми дійсно на це сподівалися і намагалися зробити. Але після 24 лютого, ну як це війна, ворог у нас вбиває наших людей, захопив наші міста. Яка може бути тут риторика? Тут все.
Ви розумієте? Ви ж що там інше казали? Ні, ну ми казали, але ж то ж було, то ж ворог напав і тепер. Знаєте, я вам просто, перш ніж ми підемо далі по піздіжу Бойка і хлопчику, який дає йому легалізувати і говорити весь той бред, який говорить Бойко, тому що, ну, насправді після третьої відповіді можна було сказати: окей, все з вами ясно, ви далі продовжуєте заперечувати реальність, ви далі продовжуєте говорити оту от херню, що ви не здогадувалися, що Росія нападе і та-та-та-та-та. Давайте так, у мене є запитання, я можу на ці запитання дати відповіді за вас. Тому що згадуємо.
Головне завдання сьогоднішнього парламенту – це принести мир в країну. Наша фракція зареєструвала постанову Верховної Ради по невідкладному втіленню в життя імплементації Мінських угод і припиненню бойових дій. Це відповідальний політичний крок, який зразу дозволить зменшити напругу і країну, і зовні.
Да, це класний політичний крок, коли ми зупинимо нашу оборону і складемо лапки для того, щоб Росія просто зайшла і все взяла, і все прекрасно. Давайте припиняти бойові дії. Далі я також хочу нагадати, як звучали слова Бойка у лютому 2022 року, але до 24 числа.
Вот последние 2 месяца усиленно действительно нарастает военный психоз, и много очень информации идет. Я убежден, что никакой войны большой не будет, и хватит пугать этим людей, потому что они сознательно этот психоз накачивали. Сейчас дошли до того, что вот уже женщин давайте в военкоматы отправлять всех нам на учет.
До чего дошли? Сознательно накачивают психоз. Никто нападать не будет. Нам надо вообще прекратить все боевые действия. Пригадала, а тепер давайте ще раз послухаємо запитання, відповідь, запитання, відповідь. І, звичайно, я не даю вам відчуття повного інтерв'ю. Для того, щоб подивитися інтерв'ю повністю, ви можете піти і подивитися ці 20 хвилин на Deutsche Welle. Але, попри те, що журналіст такий, але ж у вас там Кива був, але ж от Шуфрича зараз переслідують. Всі ці запитання були поставлені так в'яло і мляво, і нецікаво, що навіть найбезпорадніші відповіді Бойка скидалися на те, що це адекватна відповідь. Слухаємо.
Чесно кажучи, ваша риторика до 22-го року була дещо інакшою, і мова йшла швидше про покращення відносин з Росією.
Ми сподівалися, що можна буде дипломатичним шляхом повернути і Донбас, і Крим, як це було підписано в Мінських угодах. Ми дійсно на це сподівалися і намагалися зробити. Але після 24 лютого, ну як це війна, ворог у нас вбиває наших людей, захопив наші міста. Яка може бути тут риторика? Тут все.
Тут просто все. Все, ворог, війна. І, до речі, я не звернула увагу, чи говорив про Росію Юрій Бойко в цьому інтерв'ю. Чи говорив він про Росію як про агресора, чи просто говорив ворог, тра-та-та-та-та-та-та-та, а в якихось інших, ну, тому що у нього поки що ворог, який напав, ворог, який стріляє, не Росія. Росія так якось не звучить. Але, тим не менш, назва, звичайно, держави звучала, як мінімум, є журналіст, який ставить запитання, і слухаємо інтерв'ю далі.
19-го року. Ви їздили до Росії разом з Віктором Медведчуком, зустрічалися з Міллером, зустрічалися з Медведєвим. На цей час анексовано Крим. Відбувається війна в Донецькій, Луганській області.
На цей час у нас були підписані Мінські угоди, і перемовини йшли по всім напрямкам.
Але фактично люди продовжували гинути, хіба не так?
І ми сподівалися, що дипломатичним шляхом ми зможемо повернути ці території, тому що якраз це була активізація дипломатичних перемовин між керівництвом нашої країни і Російської Федерації. Це був і 19-й рік, і потім 20-й рік був. Тобто йшли інтенсивні перемовини. І те, що цього не сталося, ну, я ще раз можу повторити, я зрозумів, що вони не збираються віддати Крим, ну, коли вже, по-моєму, в 21-му році сталося.
То до цього часу ви думали, що Росія може віддати Крим.
Думали, що, да, ну, так, не то, що думав, було підписано Мінські угоди.
Но Мінські угоди не стосуються Криму.
Ну, там був Крим виведений за скобки, але підрозумівали, що спершу Донбас, а потім перемовини по Криму.
Я не зрозуміла, навіщо взагалі оцей ось, типу, уточнюючи запитання від журналіста, якщо можна було просто підняти цитати прямі Бойка стосовно Криму і сказати, що за піздьош, який Крим ти збирався повертати?
А що стосується позиції по Криму, у нас за ці роки зробили все, щоб Крим відрізати.
Спочатку електрику відрізали, потім воду, потім бюрократичні проблеми, хтось хотів туди поїхати або звідти приїхав, хамське відношення до переселенців з Криму. Все це разом воно відрізало Крим від нас, і я не бачу жодних практичних кроків для того, щоб повернути цю землю в Україну. Дякую всім.
Ми самі зробили все, щоб відрізати Крим, і ніхто нічого не зробив для того, щоб його повернути. Реально дуже схоже, що Бойко очікує, що Росія деокупує Крим і поверне його нам, і що він працював в дипломатичному напрямку для того, щоб це зробити. Серйозно? Я просто, навіщо це сьогоднішнє відео, яке я сьогодні зробила? Мені просто, знову ж таки, оця концепція ніколи чи знову дуже важливою є зараз. Тому що у нас завжди ніколи знову, а потім знову, ніколи знову, а потім знову, ніколи знову, а потім знову. І воно вилазить дуже поступово. І воно вилазить так, отам от десь там пробелькотіло, отам от щось прошомкотіло. І журналіст такий принциповий ставить такі запитання. Ну от ви послухали тільки що діалог з приводу Крима. Це реально інтонація і от Бойка, ну, ви знаєте, Бойко дав хоча б одну відповідь на запитання, не в межах якоїсь методички, якусь живу відповідь на запитання. В цьому інтерв'ю взагалі є цінність у відповідях Бойка? Немає. Тільки цінність хіба що для мого випуску «Рагулів». От єдина цінність у відповідях Бойка у цьому інтерв'ю – це те, що це чудовий, фантастичний матеріал для мене. Бо я подивилася інтерв'ю і така: о, чудово, мені є про що з вами поговорити. Зараз будемо дивитися реакцію на інтерв'ю Бойка, тому що ви дивитеся реакцію на всякі там шоу-бізнесові штуки. А у мене нарешті з'явився, ну, хоча насправді Дацюка хотіла розібрати сьогодні ще, але, ну, то таке, то пізніше. От. І в інтерв'ю Deutsche Welle у відповідях Бойка немає цінності ніякого, окрім того, щоб це була якась дуже дивна джинса Бойка, того, що його легалізовують, його беруть білі медіа, ставлять йому типу незручні запитання, і Бойко дає якісь відповіді з серії «Я працював на дипломатичному фронті, я вірив у те, що Росія не нападе, що є можливість домовитися, я робив все можливе, щоб з ними домовитися». І ти такий, блін, на кого це розраховано? Але Deutsche Welle це випустили і взагалі вважають непридатністю того журналіста. І, ну, це прекрасно. Мені здається, що нормальним це інтерв'ю могло бути тільки у тому вигляді, в якому показую його я вам. Тому що спочатку йде цитата, спочатку йде запитання, потім Юрій Бойко дає відповідь, а потім глядачам нагадують, як воно насправді було.